І знов, дівчата, новинки. Подивіться, яка гарна курточка із хутра альпака. Тканина плотна. Дивіться, які красиві кольори ми отримали. Це в нас зелений колір, сіренький, світло-сірий, бежевий, ось такий колір, моко і чорний з сірим. Дивіться, яка краса, колір дуже гарний. Рукавчик на манжеті, накладні кишеньки має, застібається на замочок, дуже гарно зроблена. Тут якби стійка комірець, щоб не задувало в шию. Дивіться, має капюшон, капюшон не знімається. Понизу йде куліска, за допомогою куліски можна регулювати довжину, в якій вам зручно ходити. Подивіться, яка краса в розмірах з п'ятдесятого по п'ятдесят шостий. Дивіться, в такому кольорі, яка краса. Це в нас колір з бусковою клітинкою, також дуже гарно виглядає. Дивіться, яка гарна довжина. І цей колір, подивіться, який гарний. Взагалі модель, дівчата, дуже-дуже красива. Дивіться, ця клітка чорна теж дуже красива. І смарагд колір дуже теж красивий. Всі кольори, дівчата, дуже красиво виглядають. Якщо вам, вас цікавить така модель, зробіть фото кольору, який вам більше до вподоби, і скиньте у Viber та напишіть свої параметри. Ця модель підійде до сто двадцять п'ять, не більше по об'єму грудей та об'єму бедр. Ціна тисяча триста п'ятдесят. Чекаю на ваші замовлення письмово у Viber за номером телефону.